Вау, як прикольно! У мене є цілих три медові желе. Мабуть, почну от із цього. Виглядає апетитно. О, так це шоколадні кульки. Ням-ням-ням. От лише руки тепер усі в меді. Але це смачно. Далі я хочу спробувати лимонно-медове желе. Видавлюємо. Ой-ой-ой, як же кисло. Бррр. Обличчя зводить, це неможливо їсти. Так, ну і нарешті залишилось спробувати останнє желе. Воно з мармеладними ведмедиками. Як же прикольно! Такий великий. Мені подобається. Кайф! Однозначно перемога дістається шефу. Ну, звісно, перемога моя. Сумніву жодного не було.